Він здоровий, то я вже думав, там заламаю.
Каже, він зайде голий. Це називається бутонування влади. Ви дивитеся на
Така робота, що нема кому.
Купила вона. Це називається бутонування влади. Ви дивитеся на
Така робота, що нема кому.
Купила вона. Ви дивитеся на роботу.
Тримайте, бо все хотіли затаїти.
Покажіть, на що способна нова поліція. Міліція була у мене. Покажіть, на що способна. То хуйня була. 10 екіпажів нікого злодія.
Відвозимо в міськвідділ, реєструємо подію. Зрозуміло? Самосуду жодного не треба. Для цього є компетентні органи, оперативники і слідчі. Все зафіксовано, камер тут, я вам даю слово. Він не пропаде нікуди.
Мене є та гарантія, що він зараз не вийде.
Ніж, послухайте, забезпечено місце події, охорону місця події. Ніж лежить, його вилучать слідчі. На ньому відбитки пальців. Дану особу буде освічено, відібрано відбитки пальців на дактилоскопію, оформлено відповідні матеріали. Зрозуміло? Дана особа знаходиться зараз в кайданках, її будуть виводити працівники патрульної поліції, саджати в машину, відвозити в міськвідділ Мукачівський. Тому не перешкоджаємо, будь ласка.
А сам за другий раз. А ви не знали.
Добре. Не...
Ви не знали, що такий дебіл ходить у...
Завтра... Я вам ще раз кажу, дасть компетентні органи оцінку цьому.
А завтра випустите його.
Будь ласка, не перешкоджаємо головне діяльності поліції. Зрозуміло?
Кристина, іди взад. Кристина, йди взад.
Морду показуй.
Та не вкажують морду, на.
Морду указуй. Давай до міліції, давай до міліції скоро, давай до міліції.